Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні буде трошки незвичному форматі відео. Е, Хотів записати вам з голосом війну, але трошки не вийшло, тому що записував дуже рано і не хотілося заважати ще спати дружині. Е, Тому запишу вам, скажімо так, огляд своїх боїв. Зараз ось я покажу, які у нас були команди в наших противників. І скажу, що доволі цікавий режим, щось новеньке, без відхилу. Вже пару разів грали, але якби все одно цікаво підбирати команди, враховуючи всі фактори, враховуючи якісь старі карти, яких давно забув, я не знаю. Тому команди оборони показав. Переходимо до безпосередньо моїх боїв. Так. І так, перший бій у нас зараз. Взяв таку команду. Е, мені дуже допоміг е, наш капітан, наш голова альянсу Льова. Ми з ним всі команди підбирали. І це результат нашої, скажімо так, спільної роботи, але в більшості його заслуга, тому що він дуже круто розуміється в героях, і це дуже допомагає. Так, на полі у нас зеленого було багато, я якби цьому дуже зрадів, і, в принципі, це по факту і вирішило бій, тому що е, упор був більше на зелені, так як е, фіол мені тут потрібен був е, Омодій лише для того, щоб знімати паразитів. Е, я дуже, скажімо так, боявся того, що не встигну зарядити Омодія, тому що повільний. Ізначально хотів взяти в пару до, до Уве Людвіга, але передумали, тому що оці якраз паразити могли скопіювати і розгін по манні, і е, таунт Людвіга, і тоді було б не солодко, тому що якщо б оці двоє е, почали б ультувати і постійно, от, наприклад, е, Арман і оцей синенький новий, то нам би було б дуже не солодко. Але все вийшло дуже круто, і бій вийшов дуже швидким.
Тут у нас якби Арманчик отрабатує, це дуже круто. Оцього дуже трошки побоювався, бо він дуже неприємний. Але дуже швидко справились. Каміння було класне. І переходимо до наступної цілі. Ось така ціль. Тут, в принципі, основна задача на те, щоб центральну карту піймати на таунт. Дуже багато зеленого. Прям дуже багато зеленого. І щоб вона якби не повісила своїх паразитів. Вона, по-моєму, паразитів вішає. По камню трошки тугенько. Я тут питаю щось шукати, щось знаходити. І потрошку підійшло наше каміння. Але, як і хотілося, піймав я оцю жовтеньку тітку на таунт. Те, що вона його пробила, це якби не проблема. Єдине, що я не побачив, що е, хтось або ця, е, да, ця, походу, ставить контру. Але доміцію зняли з двох і якби почали підходити потрошку каміння. Так, винесли центр і одне плече. І якби тут я забувся, що ми без відхилу, і почав виносити цю бард, тому що думав, що вона відродить, але забувся. Але тож швидко получився доволі бій. Так, третій тапочок у нас на Бернадет. Е, скажімо так, класика е, Онівакамару. І тут прям синенького дуже гарно дали. І робимо отакий хід. Тут, звісно, трошки роз'їхалось, але е, притримую Оні, тому що в нього небагато ходів. Е, заряджаю, тут лишнє полетіло фон Ротберта. Тримаю Оні, щоб піймати або фон Ротберта, або бабку, тому що ну, нам Оні потрібен проти бабки. І отут якраз я вважаю, що потрібно вже включати Оні.
Довго думаю, тому що, зробивши якийсь неправильний хід, ми можемо просто погубити всю команду. І вирішую дозаряджати в бабку. Е, а, прокинути просто. Це я потім буду дозаряджати. Отут я вирішую дозаряджати Рокета. Мені він дуже подобається. Е, не одразу, скажімо так, зрозумів його смисл, але класна карта. Особливо на такий режим, він дуже швидкий, ставить паразитів, які доволі непогано пробивають. Е, плюс е, він дає ріже броню на триста п'ятдесят. Так, тут ми терпимо трошки на крапалях і вибиваємо бабку, те, що нам і потрібно було. І от у нас уже заряджені. Так як у нас немає відхила, я сюди брав е, ЦАО. Його жирні міньйони — це дуже хороша альтернатива відхилу. І якби продовжуємо далі бій. Трошки получили від танцю фон Ротберта, від Лімона, від е, цього трошки отримали. Ну і... Ой, і все спсув. Так, трошки щось е, збилось, вибачайте, бо я ж говорю, записую. Так, тут дуже пощастило, що ми ще живемо трохи. І я вирішив фон Роберта, здається, зараз буду прокидувати, бо він все одно заряджений. Щоб хоч щось вичудить. Так. Чекаємо. І <laughs> прям музика епічна. Е, ну, тут уже якби я стараюсь хоч якусь шкоду нанести, якомога більшу від міні-, від паразитів, щоб хоч якось, щоб хоч якось було легше добиваючому. Тому що трішки, от чуть-чуть не ви-, не хватило, щоб добити кути. Якщо б <clears throat> не полетіло комбо там, то, можливо, б мої, моя ударка вижила б і нанесли б більше шкоди. А так, маємо, що маємо, скажімо так.
Тут я думав, може синій закриється, але він не закрився. Ну, якби тут вже розбив. Але не стидний розбив, я вважаю. <clears throat> Так, рухаємося далі. Четверта ціль у нас. Четверта ціль у нас теж бабка. Тут якби я взяв червоних і двох синіх. Розрахунок на локі. Червоного дуже багато. Синій почав під'їжджати потрошку. Тут якби вирішив комбанути. У нас буде дві трієчки синього. Зараз. Тут лишнє полетіло. Вмикаю якби Юліуса, щоб трошки прикритися міньйонами. І отут от уже стало трошки тяжко, тому що каміння немає, а майже заряджені червоні і майже заряджений синій. Але і вони прям на готовності. Тут полетіло якби лишнє в цього колю. Ну, ми трошки під міньйонами, тому, тому терпим. Лазару я вирішив, що теж перетерплю. І, в принципі, це так і було. І вирішую пробивати, якби. І тут вже понятно, кого ми копіюємо. Копіюємо бабку. І починаємо крутити поляну, тому що з каміння у нас четвірка для дозарядки раста. Тут полетіло якраз поле трохи. Нам це тільки на руку. І починаю пробивати далі. Тут якби просто прокручую далі поляну, щоб нам там якісь стяги отримати. Так, тут полетіло. Вирішую добивати цей фланг, щоб убрати хоча б мегаміньйона, щоб він не кошмарив. І якби просто шукати далі каміння, тому що каміння, як бачимо, трошки уїхало. Отут четвірочка в колю, якраз його вона добила. І завершимо растом по правому кутку. Вийшло трошки на тоненькому, але вийшло. Тут у мене був такий тапочок взагалі під е, привида опери.
Багато жовтих. Але його вже забрали, і я вирішив іти на фіолетовий центр по можливості, щоб, щоб вибити центр хоча б. Тому що залишилась така сумнівна команда, скажімо так. Але, тим паче, трошки щось змогла. Так. Тут, по факту, розрахунок був на е, нашого сісянчика, щоб отримати від нього м, увороти. І якби жовті на пробиття центру, і взагалі, якщо зарядяться мої жовті, то тут якби вже більшість вирішено. У нас так і вийшло. Пробиваю е, льончиком, зрізаю броню їм, потім проходжу е, цим скролбістом, зрізаю їм атаку. Хоча. А, це, хто це йому? А, це йому накинув е, цей центральні атаки трохи. Е, ну, тут якби просто починаю вибивати, пробивати. Тут я з зеленою е, цього Армана трійкою жовтих. Розумію, що винесу і починаю працювати по правому флангу. Міньйон відпрацював по стекляному Річарду. І якби починаю крутити, шукати каміння. Міньйон працює, мегаміньйон, і якби добиваємо. Е, вийшло добре. І остання команда, скажімо так, я його сліпила із того, що було. Е, іду просто, просто щоб вибити по можливості центр. Е, по камінню просто катастрофа. Починаю прокидувати, шукати. Трошки під'їхало зеленого, але фіол просто те, що мені по факту треба. Тупо немає. Починаю я шукати фіол. Трічка. Тут шукаю. Зараз, можливо, це було. А, воно все одно його заряджало. Скролбіст якби майже хоронить дві третіх моєї команди. Тут летить те, чого не треба було, щоб летіло. Ну і по факту в мене залишається трічка зелених, яка дозаряджаємо їх. І я, щоб не битися в контру, Вирішив спробувати, можливо, хоча б забрати Уве, але йому, йому трішечки, трішечки не вистачило. Тим паче, питаюсь нанести ще якусь шкоду. Можливо, зелений під'їхав, під'їхав зелений, але навіть мегаміньйона ми тою зеленю не пробили. Ну і зараз, як то кажеться, буде похорон від оцієї, а, червона. Ну да, похорон і Уве завершує. Е, от такі от були бої. Вдячний всім за перегляд. І до наступних зустрічей на каналі. Е, в итогі ми виграли. От така от нагорода прилетіла. Е, капітан наш красавчик. Обігнав мене на чуть-чуть. Ну там не на чуть, десь на п'ятдесят. У мене вийшло по факту чотири шота і два розбиви. Я вважаю, непоганий результат. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.